Вісім найкращих кавових капсул, які ми перевірили на кофеїн з кофеїном, дві тисячі двадцять п'ять. Кава в капсулах. Вибір ідеального автомобіля для швидкого та смачного напою, дві тисячі двадцять п'ять. Сучасний ритм життя диктує його правила. Вранці, як правило, катастрофічно не вистачає, і бажання насолодитися хорошою кавою залишається незмінним. У цій ситуації кавові машини на капсулах стають справжнім порятунком. Вони пропонують швидке та зручне рішення для отримання високоякісного напою, не вимагаючи складних маніпуляцій та тривалої підготовки. У дві тисячі двадцять п'ятому році ринок кавових машин на капсулах пропонує широкий вибір моделей, кожен з яких має свої характеристики та переваги. У цій статті я поділюся своїми думками та досвідом, щоб допомогти вам зробити свідомий вибір та знайти ідеальну машину для ваших потреб. Чому ви повинні звертати увагу на кавові машини капсули? Перш ніж заглибитися в конкретні моделі, важливо зрозуміти, чому кавові машини на капсулах набули такої популярності. Основні переваги очевидні. Швидкість і зручність. Кава пивоваріння займає лише кілька секунд, що особливо цінне вранці, коли кожна хвилина є рахунком. Простота використання. Кавові машини на капсулах не потребують спеціальних навичок чи знань. Просто вставте капсулу, натисніть кнопку і насолоджуйтесь кавою. Різноманітні смаки. Капсули пропонують широкий вибір різновидів кави, від класичного еспресо до ароматного лате та капучино. Легкість у догляді. Кавові машини на капсулах зазвичай легко чистити та обслуговувати. Компактність. Багато моделей мають компактний дизайн, який дозволяє їх розміщувати навіть на невеликій кухні. Ключові фактори при виборі кавоварки на капсулах. Вибір ідеальної кавоварки на капсулах – це непросте завдання. Необхідно враховувати багато факторів, щоб переконатися, що вибрана модель відповідає вашим потребам та уподобанням. Ось деякі з них. Система капсул – це, мабуть, найважливіший фактор. Різні виробники використовують різні капсули, і вони не є взаємозамінними. Перед покупкою потрібно переконатися, що вибрана вами капсула є доступною та пропонує широкий вибір сортів кави. Функціональність. Деякі кавові машини на капсулах пропонують додаткові функції, такі як підготовка еспресо, капучино, лате, а також коригування сили кави та обсягу чашки. Дизайн. Кавоварна машина повинна гармонійно вписуватися в інтер'єр вашої кухні. Розмір. Розгляньте розмір кавоварки, особливо якщо у вас невелика кухня. Ціна. Вартість кавових машин на капсулах може суттєво відрізнятися. Визначте свій бюджет і виберіть модель, яка відповідає вашим фінансовим можливостям.
Відгуки користувача. Перш ніж купувати, не забудьте прочитати відгуки інших користувачів, щоб дізнатися про їхній досвід за допомогою вибраної моделі. Огляд популярних моделей кавових машин капсула дві тисячі двадцять п'ять. На основі останніх відгуків та особистого досвіду я хочу поділитися своїми думками про кілька популярних моделей кавових машин на капсулах. Bruvi B V нуль один. Ця модель негайно привертає увагу своєю стильною конструкцією та інноваційною системою капсул. Bruvi B V нуль один відрізняється тим, що він використовує біологічно розкладаються капсули, що є значним кроком до зниження впливу на навколишнє середовище. Капсули доступні лише в інтернеті, що може бути незручним для деяких користувачів, але вони пропонують широкий вибір сортів кави. Я вважаю, що компроміс у зручності закупівель виправданий екологічними перевагами. Крім того, автоматичні капсули та пропозиція оптимальних налаштувань приготування їжі є дуже корисною функцією. Невеликий дисплей з панеллю прогресу також додає зручностей. Я б рекомендував цю модель тим, хто цінує екологічну доброзичливість і готовий пожертвувати зручністю купівлі капсул. Keurig K K FaceMate. Ця модель пропонує широкий спектр функцій, включаючи можливість підготовки еспресо, капучино та лате. Інтеграція з додатком Keurig, хоча вона викликає деякі питання щодо конфіденційності, може бути корисною для тих, хто любить планувати приготування їжі на каву заздалегідь або шукати рецепти. Можливість регулювати температуру пари для приготування ідеального капучино є чудовою функцією. Однак мені здається, що додаток «Супутник» занадто нав'язливо просить дозволу на FaceMate та місцезнаходження, що викликає певну стурбованість. Взагалі, Keurig K K FaceMate – це хороший вибір для тих, хто шукає багатофункціональну кавоварку з можливістю підготовки різних кавових напоїв. Nespresso Vertuo Pop Brewer – ця модель привертає увагу своїм компактним дизайном та можливістю підготовки різних розмірів кавових чашок, від еспресо до великих чашок. Використання системи Vertuo дозволяє вам розбагатувати та запашну каву з кремовою піною. Однак мені здається, що капсули Vertuo трохи дорожчі, ніж капсули інших систем. Крім того, використання лише однієї капсульної системи може обмежити вибір сортів кави. Тим не менш, Nespresso Vertuo Pop Brewer – це хороший вибір для тих, хто шукає компактну та зручну кавоварку з можливістю підготовки різних розмірів кави.
Keurig Kamini – ця модель є ідеальним вибором для тих, хто шукає просту та компактну кавоварку для приготування однієї чашки кави. Kamini займає дуже мало місця на кухні і простий у використанні. Однак відсутність резервуара з водою та обмежена функціональність можуть бути недоліком для тих, хто шукає більш універсальну кавоварку. Тим не менш, Keurig Kamini – це чудовий вибір для тих, хто цінує простоту та компактність. Мої рекомендації. Вибір ідеальної кавоварки на капсулах – це індивідуальний процес. Виходячи з мого досвіду та знань, я можу дати кілька загальних рекомендацій. Визначте свої потреби та уподобання, подумайте, які кавові напої вам подобаються, скільки часу ви готові витратити на кулінарну каву і який бюджет ви готові виділити на придбання кавових машин. Дослідіть різні системні капсули, дізнайтеся, які капсули доступні у вашому регіоні і які сорти кави вони пропонують. Прочитайте відгуки користувачів, перегляньте досвід інших користувачів, щоб дізнатися про переваги та недоліки різних моделей. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні моделі та системи капсул, щоб знайти ідеальне для себе. Висновок. Кавові машини на капсулах – це зручне та швидке рішення для отримання високоякісної кави вдома. У дві тисячі двадцять п'ятому році ринок пропонує широкий вибір моделей, кожен з яких має власні характеристики та переваги. Вибираючи кавоварку на капсулах, важливо враховувати свої потреби та уподобання, вивчати різні капсули та читати відгуки користувачів. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам зробити свідомий вибір та насолоджуватися смачною кавою щодня.